Привіт! Як настрій?
Привіт!
Ти готовий до зйомки?
Да, все добре.
Сьогодні будемо готувати тости.
Друзі, всім доброго раночку. В ефірі Телеранок Світанок і наша рубрика.
Смачного!
З вами шеф Тандем.
Сьогодні ми з Романом готуємо дуже класну і сучасну страву. Це тост з прошуто та вареним яйцем. Я думаю, його їдять всі і скрізь.
Да, особливо я. Я люблю такі сніданки, вони дуже швидкі, дуже корисні і дуже смачні.
І смачні. І так, для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Це куряче яйце, вершкове масло, хліб для тоста, листя салату, спеції та гарний настрій.
І хлібчик на тост.
І прошуто. <laughs>
<laughs> Так, ставимо наше яєчко, зваримо, да? Бистренько.
Да.
Я включу водичку, занурюємо його туди і хай там булькає. А ми доки посмажимо тост.
Наш хліб, тост, хліб на тост, тост на хліб.
І смажимо ми це на маслі від нашого класного спонсору Галичина.
Хотіла передати тобі.
Галичина. Сила природи Карпат.
Я дуже люблю це масло.
Це дуже класне масло.
Особливо 82%.
Це дуже класне масло.
Я хочу сказати, що таке масло використовують саме в кондитерській справі.
Дуже-дуже класне.
Тільки 82%. І я обираю Галичину.
Масло натуральне у нас іде тільки 82%. Тому що це натуральне масло. А що нижче вже йде, то вже маргарин. Дуже добре, я б сказав.
Беремо два шматочка. Один мені, другий тобі. Я його стараюсь не їсти в звичайному, да, житті, в будні дні, але коли я роблю так,
А це у нас, бачите, він жовтого кольору. Це означає, що? Що у нас хлібчик бріош. Це дуже класно.
дуже пахне.
Використовуйте на тости зранку. Бажано бріош, тому що це дуже смачно, друзі. Наше маселко розтопилося, і ми туди кидаємо наш хліб.
Я думаю, що зараз телеведучі і гості у студії сидять і думають, що вони нюхають той хліб. Але скажу вам, ми з такою любов'ю відносимося до кожного інгредієнта. Подивіться, який я салат купила. В одному всі види, розумієте, я як квіти.
Як букет.
Да, мені більше нічого не потрібно. Даруй мені салати.
Салати. <laughs> Добре. Скоро весна, розцвіте кропива. <laughs> Буду тобі екібани такі, знаєш, складати буду.
Да, дуже дякую.
Салатик там всередині, кропивочка.
Скажи мені, будь ласка, я тебе хотіла ще запитати, як ти думаєш, яєчко, яйце на тост, як ми варимо, до якого стану? Розказую, друзі.
Як на мене, я на тости варю яйце 3 хвилини. От воно закипіло, 3 хвилини покипіло, ви його знімаєте, б'єте і під холодну воду. І воно тоді дуже хорошо чиститься, це лайфхак, тому що вода затікає під кожуру, і ви гарненько це все знімаєте. Я вам сьогодні це покажу.
Тут погоджуюсь. Тут з Романом погоджуюсь, але розказую глядачу, як правильно варити яйця. Інтервал від 3 до 10 хвилин. 3 хвилини, відповідно, воно прям таке аж зі слизом всередині. Хтось любить, я ні. Через то я і так і розповідаю про це.
Ну тоді варимо 5.
4-5 хвилин яйце... Ні, давайте так, 4 хвилини таке хороше, але виливається. 5, жовточок вже схоплюється по колу, а серединка ще така трошечки жидка, да? А вже звище 5 і до 10 повністю яйце всередині зварюється, повністю готове, і жовток вже просто міняє колір від жовтого до сіро-жовтого. Тому самі обирайте, як вам варити яйця.
Боже, який, поки Вікторія говорила, хлібчик просто подивіться. Це краса.
А я люблю, ти знаєш, я поки поговорила, вже страва готова. Це моє улюблене заняття.
Ну да.
Будемо презентувати, да?
Ні, ще хай з іншої сторони трошки теж піджариться, щоб він був у нас хрусткий з обох сторін, знаєш?
Ще? Добре.
Так. Хлібчик наш готовий. Дивіться, який красивий.
Будемо робити презентацію.
Подивіться. Да?
Дуже красиво. Яєчко. Лайфхак обіцяв друзям.
Бріош дуже, до речі, класно золотиться, да, на вершковому маслі. Проливаємо холодною водичкою яєчко наше, щоб зупинити приготування. І беремо його, да? Б'ємо. Заливаємо холодною водою. І залишаємо на хвилинку, щоб водичка проникла туди під шкарлупу. І вона легко тоді зніметься.
Ну що, Роман, я тобі пропоную зробити вперше <laughs> презентацію на такій доски.
Дерев'яні класні, да?
Мені подобається, я люблю, це зараз тренд, модно.
Мені теж.
І ми, да, з тобою сучасні.
Да. Ну,
Наших два тоста. На тост ми кладемо маселко трішечки для того, щоб прикріпити салатик, да?
звісно. Да, ви можете положити крем-сир, якщо у вас є, да?
1, 2, да. Чисто для того, щоб... Боже.
Хто любить майонезом, можна помастити. Тоже нормально.
Та чим завгодно, я думаю, да.
<laughs>
Далі ми беремо листя салата. Я купила сама собі цього букета спеціально з різним салатом. Тому сьогодні у нас дуже красивий тост.
Так, а наше яєчко доки лежить, його вже можна чистити. Я вже думаю, там водичка всередину зайшла, да?
Кладемо прошуто, так, наступне.
Я почищу. Подивіться, бачите, як гарно знімається шкірка.
Да, дивіться, справді, як швидко чиститься яйце. Диви.
Ну і сказати то, що воно у нас вже всередині трішки ще сировате, да, таке? Щоб трішечки у нас витікало. Бачите, дивіться, як знімається яєчко. Оп. Все.
Так, допоки Роман чистить яйце, я вже займаюся.
Краса. Я вже почистив.
Я не встигла за тобою. Я займаюся прошуто. Ми викладаємо його на тост, можна замінити прошуто шинкою або будь-чим іншим, що вам до вподоби. Да, давай тост один, тост два, я думаю.
Отак, красиво.
Ти бачиш, яке красиве? Друзі, подивіться, так як і обіцяли.
Угу.
4 хвилинки і яйце ось таке красиве. Не витікає, нема слизу того.
Жовточок тільки, знаєш, такий класний.
Давай ще посипемо хлоп'ями чилі.
Раз. Раз. Подивіться, які тостики. Дуже красиво.
Презентуємо нашу страву, бо Роман зараз просто з'їсть її звідси, з моїх рук.
Да, дегустуємо.
Дегустуємо? Давай. <laughs> Що ти не...
Так, сама приємна частина нашої рубрики. Смачного, да, називається?
Да.
Що смачного? Я зі сторони яєчко включу. <laughs> Боже, бріош такий вкусний. Я дуже люблю таку штуку.
Сьогодні слова зайві.
Можна ще сухим чесничком присипати точно.
Тости.
Друзі, це дуже просто, смачно.
Дуже смачно.
<laughs> Боже, подивіться, такі воно вкусне. <laughs> Що це таке?
<laughs> Я кусила як могла. У мене рот маленький. Друзі, це дуже смачно.
Як клюнула пташечка.
Це дуже смачно. Ми бажаємо вам гарного дня. І обов'язково в студію передаємо тости.
Смачного вам, гарної кави, їжте те, що їмо ми. Ви дивіться, як що їсти.
Да.